Що не вопрос?
Ну не вопрос по ушам вообще, ну не вопрос.
А.
А ну покажи уші свої. Що це за уші в тебе такі якісь нестандартні, а?
Не знаю.
Куди ти пішов?
Ти ж должен знаки вже ж понімати, я ж тобі казала вчора.
Так що, да?
Запоминай.
Кажи всім привіт, я ж знімаю.
Да. Доброго дня.
Та вже вечір.
А вечір, ну да, вже все вечір.
А ну напишіть, друзі, це білка чи це кіт? Що це таке? Не Да?
Вчора ж кіт писали, що ти хочеш?
Дивіться, що цей кіт, оцей кіт ось що робить? А? А ну, зацініть. Оказується, білки рибу ж не їдять. Але вчора вона їла реально і ето. І як їх називається? Горіхи їла. І фісташки ховає по тумбочкам.
Ну, вже почнемо з того, що я тоді люблю і те, що і білки їдять, і те, що коти їдять. Все я люблю таке.
А ну, друзяки, ви напишіть в коментарях, все-таки на кого вона похожа. Ну, мені більш подобається розовий котик.
Ага.
Розовий котик і на.
Ну, значить, ти вчора кричав, що я білка, понімаєш? Так же ж було?
Ну я шукав взагалі білку. Просто мені такі підкидало білки, що я просто якби ти купив, то за мною не балакала б взагалі, розумієш?
Ну, а мені подобається більше котик, я буду зараз їсти рибку, ну а тобі такого не можна, бо ті звірі такого не їдять. <laughs>
Так що ви ж не забувайте, Леся Петрівна розігрує кошик смаколиків від себе. Пишіть, можете під цим відео писати в коментарях.
Ти заплутався.
Яка ж ні, я не заплутаюся, тому що в мене ж вони приходять в один чат у Facebook цю, чи в YouTube, коротше, ви поняли.
Угу.
Неважно. Тобто, яка ж жде мене отдача? Так що варіанти приймаються всі. Вона теж хоче купити шапку мені.
Ні, ну да.
Але вона повинна розуміти, що в цій шапці я буду ходити, знімати контент і.
Да.
Що, ге-ге? Я ж тобі нормальну шапку з віруською вибрав. Що? А вже коли вони мені куплять, коли я отримаю, ми тоді оприділимося з переможцем. Якщо їх буде пару чоловік, які вгадають, ми між ними можемо розіграти через рандомайзер, от, щоб не те саме. Ну, або хтось перший, або може Леся Петрівна, або Леся Петрівна.
Ні, у нас була домовленість така вчора, я як казала. Хто перший під відео напише правильну відповідь, той отримає
А можна, щоб було два переможці?
Ну, як два?
Ну, хочу, щоб два було переможці.
Один. Один буде переможець, той, хто перший угадає.
А хто другий?
Ну, поки що і вчора я читала на стрімі, поки що правильних відповідей не було.
Може бути другий? А я хотів би, щоб було два.
Ну, то один буде від тебе. <laughs>
Хорошо. Так що, друзяки, а ну скажи мені, пожалуйста, от, що це ти зробила оце?
Візьми її в руки, ми ж будемо її їсти. Це ж для себе ми. Дивіться, як виглядає. Це можна сказати, що перший пробний, да?
Зробила. Да, це рибка холодного копчення.
Холодного копчення.
Холодного, звісно. Да, якби гарячого, то вона б уже, ти що, за скільки годин? Що, смішний?
Да. Так що, друзяки, ви напишіть, як вона вам подобається чи ні. Нам дай понюхай, можна?
Не нюхай. Ти нюхай, я буду пробувати.
Друзяки. Ні, так пахне, а ну пробуй, котик. Що?
Добре.
Добре? А в мене є пиво безалкогольне. А ти мені даси? Скільки ти мені продаси?
Так цього.
А скільки така риба взагалі коштує? Можеш сказати?
Такі звірі не їдять.
Чи ж звірі, скажи, скільки такі, я всеядний буду, я тут. Скільки така риба приблизно коштує?
Я звідки знаю, не знаю.
Ще не знаєш. Ну, гривень 500 стоїть кілограм?
Ну, ні, на хребті більше всього 450.
Хорошо. Тепер мені просто цікаво, от люди, багато людей відштовхуються від того, що, наприклад, ціну живої риби. Але вони не закладають багато факторів. По-перше, риба є, продається в магазині, а риба є, продається на рибхозі. І тут починається історія. Риба. Або йти на базар, правильно? Її треба почистити, сразу 100% відкинуть. 100% відкинуть. І виходить, якщо ви купили по 100 гривень рибу, вже вона сразу автоматом сировина стоїть 200 гривень, правильно? Поїхати по неї, з'їздить. А чистка — це взагалі просто безцінна робота.
Безцінна робота.
Так що безцінна, да.
Безцінна.
Так що, друзяки, і оцей весь процес, і ці всі танці з бубнами, і ці всі вигадування. Але я дивився відосики, в основному всі використовують з лускою. Чому?
А я не люблю з лускою, бо потім мені не нравиться вона. Чистить її треба, і луска по всій хаті валяється.
Але ти не презираєш тих людей, які роблять з лускою.
Ні, ну боже, хай їм подобається, хай роблять.
О, а чому тоді люди нам кажуть, ви жлоби, особливо цей розовий кіт, лупашить з хребтами консерву? Чого так?
Не знаю я.
Ну як не знаю. Ну тому що як тобі Анатолій Васильович сказав? Чого він так консерву купляє?
Тому що риба, вона должна бути на кістці, а не без кістки. Це що тоді?
Ну,
Всю її обібрати і обварити?
ні, ну можна обрізати, не вопрос. Анатолій Васильович як сказав, я беру консерву тільки за тих кісток, я люблю їх покушати. Таке було діло?
Давай бо, да. Да, так було.
Що давай? Було.
Давай бо їсти.
Я ще хочу що? Та їсти. Їсти ще будемо. Я хочу ще зважити. Ми перед тим, як її маринували, я знаю вагу, а ви напишіть, скільки приблизно холодного копчення риба втрачає ваги. Чи котик може нам сказати в процентах?
Ну, в середньому все одно 30-40% повинно йти.
А в гарячому?
В гарячому ще більше.
Тобто риба, вона що, з води вся чи що?
Ні, ну ти ж її висушуєш. Наприклад, холодного копчення вона дуже довго сохне.
Ну, де людський організм скільки там процентів?
Тобто,
80 з води состоїть, а риб'ячий що, 100?
а якщо гарячого, вона просто ужариться. Ну це в залежності від того, як її ужарить. Це ж таке діло.
А ну.
Ну, норма йде скрізь 25, ну при гарячому до 30% це норма. При холодному більше.
Ну, тепер скажи, як взагалі коптільщики вони народжуються, чи стають, чи як воно виходить?
Навчаються.
Нечаянно стають, да? Ну, нечаянно, патрон така.
Да, життя заставляє.
Життя заставляє. Так що вона ж не собиралась коптити. Це була ідея Шелудька Сергія Сергійовича. Мама підтримала, і тепер вона не останній коптільщик у, так сказати, в Ютубі. Але якщо взяти розсудити, то малий один із перших тих блогерів, яких ми дивилися, з якими ми спілкувалися, він перший хотів купити коптілку. І зараз він дивиться, каже: йолки-палки, я теж так хочу робити, як усі роблять. Я чого я повинен бути там, я хочу бути тут і робити цю справу. Але більшість, можна сказати, взяли приклад з нього. Але про це мало хто говорить. Але є люди, які говорять правду, які говорять, що вони зробили і як вони робили. А я хочу подякувати від усіх підписників за те, що вони мені написали. Ми дякуємо родині Шелудьків за те, що у вас хватає сили, волі день відпрацювати, ще й поприкалуватися, підняти нам настрій і змотивувати нас працювати далі.
Сьогодні, бачите, вже все.
Так що напишіть, що в неї уші вже вперед, і що вона вчора сказала в коментарях. Вона вчора говорила, де ти, на прямому ефірі?
Ні.
Відео гадала?
Да.
Якщо вушки вперед, то що це таке? А ну цікаво. Але ви можете продовжувати сперечатися за кошик від Лесі Петрівни. От.
А що, сперечаються?
Яку ж вона мені шапку, звісно, сперечаються.
Да, я не читаю.
Пишіть в коментарях, що ж вона мені за шльом купить. Ідемо? Будемо важити. Ну пішли.
Не знаю.
Давай я заберу, постав. Ну що, друзяки, от така історія. Нові віси наші на акумуляторі розрядилися і не можу знайти шнурка. Ну, я думаю, що то все ерунда. Але дивіться, родина Шелудьків закоптила от таку кучу риби для себе. Чого таку кучу риби? Я вам скажу чого. Тому що ми завжди коптимо. Леся Петрівна тоді сказала, що давайте закоптимо там пару штучок, провіримо. Але потім оприділилися і взяли 10 половинок. Для чого? Ну, по-перше, можна когось пригостити. По-друге, можна щось реалізувати. І те, що з'їсти, можна окупити. Так що працюйте, пробуйте, експериментуйте і смакуйте. Ну і пишіть коментарі, таким чином будете підтримувати наш YouTube канал. І не забувайте приєднуватися в суботу або в неділю на прямий ефір YouTube канал Сергій Шелудько з 20:30 в підтримку Збройних сил України. Вчора ми зробили важливу роботу, і сьогодні вже в час ночі я перерахував кошти за апарат по топці тротилу.
Для хлопців 426 батальйону, а також вже по дню перерахував на один комплект резини. Так що помаленьку працюємо, не спіша, але все-таки нам треба назбирати на автомобіль в 30-ту бригаду хлопцям-мінометникам, яким ми колись передавали машину. Ну, ми не збір відкривали, ми збирали для 32-ї. Хлопці воювали на ній 2 роки, потім передали нам, ми її відремонтували, а потім передали суміжникам в 30-ту бригаду. Так що така історія, і служила волею і правдою, ну, але, на жаль, її нема. Вона згоріла. Так що, друзяки, працюємо, смакуємо, ну і розовою шапочкою вас мотивуємо. Тому що, як би не було важко на душі, ми все одно несемо позитив, ми повинні бути добрими, ми повинні бути людяними, ми повинні вистояти і ми повинні підтримувати один одного. Так що слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Ну, а також хотів би привітати усіх хлопців і дівчат із 79-ї бригади. Кажуть, у них сьогодні свято, день створення їхньої бригади. Так що вам міцного козацького, миру, здоров'я і добра від родини і YouTube каналу Шелудька. Слава Україні!